Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність і трошки зараз інформації. Так як я вам і казала, два дрони вони ще в дорозі. Батареї нам пообіцяли на 25 квітня, а для виготовлення РЕБа треба 2 тижні. Дякую абсолютно кожному, хто долучився, хто допоміг зробити цей збір. І також вам дякую не тільки за гроші, а за ті поради, які ви мені давали в коментарях, от до кого звернутися, хто б міг би нам би допомогти. Ось таким чином ми вийшли на канал Олексія Чадира, який займається волонтерством, який допомагав, шукав оцей РЕБ, допомагав нашим хлопцям, і йому просто не вдавалося зробити збір, не вдавалося назбирати гроші на це обладнання. Ми один одному допомогли, і от саме на оцей наш херсонський напрямок завдяки нам хлопці отримують оцей довгоочікуваний РЕБ, який їм потрібен, буквально як повітря. Ну, за що я всім вдячна. Ну, а зараз давайте до роботи. Тут я собі виписала декілька питань, які на сьогоднішній день більше всього обговорюються в інтернеті. Давайте їх подивимося. Що і як у нас тут в Україні? Перше питання. Захід нарешті все ж таки вирішив дотиснути російську економіку. США і Британія вводять якісь нові санкції, і Путін скаженіє від того. Давайте запитаємо, що відбувається. Чи дійсно оці санкції такі дієві і дійсно вони доводять до сказу Путіна? Що там вирішили США і Британія? Це дійсно будуть якісь санкції? Ага, світ, зараз переверну колоду, щоб вас не дратувати перевернутими картами. Ну, так і так, слушайте, ці санкції, дійсно вони якісь, вони тиснуть на економіку Росії просто небувалим чином. Десятка пентаклів – це коли задіяно чогось дуже багато, завдяки чомусь щось виконувалося. Тепер це не буде виконуватися. Так, це дійсно дієві санкції. Угу. Ну, от і вам дивіться реакція Путіна. Для Путіна це кошмар, це не просто скаженість якась, це просто він розуміє. Знаєте, як ця карта називається? Шеф, все пропало. Оце ця карта. Тому що, каже, ну те, що раніше було, нам вдавалося обійти вісім кубків, ви бачите, так, обійти, щось зробити, ну, можливо, від чогось відмовитися, якісь інновації, так, аналоговнєтні якісь там моменти. Але це, що зараз вводить США і Британія, на що чого вони домовилися, от саме які санкції, вони будуть просто вражаючі для російської економіки. Ви це побачили, це дійсно так. І дійсно Путін не просто скаже ні, тут, а він буде намагатися домовитися. Ой, це зв'язує йому руки і ноги.
Він буде повертатися до якихось старих зв'язків, можливо, до якихось старих моментів впливу, можливо, тут знову буде погрожувати ядеркою, буквально таке оскаженіло, тобто буде повертатися до тих дій, які він робив раніше, буде звертатися до тих своїх колишніх партнерів, згадувати колишні зв'язки. Ну, це, знаєте, ну згадайте, ми ж з вами були дружиками, згадайте, скільки я вам доброго зробив, давайте ви мені допоможіть вийти з цієї скрутної ситуації. Тобто, дійсно, ті санкції, які зараз будуть впроваджувати США і Британія, вони будуть неймовірно, ну, будуть бити по російській економіці. Ну і, звісно, нам це все тільки на добре. Вони не зможуть, можливо, щось там виготовляти. Цікаве питання, дивіться, русня пересувається в Олешках тільки в цивільній одежі. В військовій формі ходити заборонено. Отак от. Питаємо, чому? Чому росіяни в цивільній одежі? Дуже, дуже добре чому? Чому? Тому що у них є дикий страх. У них є якийсь такий момент переляку, тому що вони розуміють, що на лівому березі в Олешках є, ну, скажімо, шпигуни, ну, для них так, недруги, ті, які за ними прискіпливо дивляться. Карта Луни – це великий страх, тобто страх за своє життя. Вони бояться за своє життя, тому вони ходять в цивільній одежі. Дуже небезпечно зараз в Олешках російським військовим пересуватися саме в військовій формі, тому що вони бояться, невпевненість. І це дійсно розпорядження високопосадовців. От. Ну, вони думають, треба вберегти своє життя для того, щоб залишки, дивіться, краще залишитися живими в цивільній формі, для того, щоб можна було переплисти, ну, перейти на інший берег. Ну, тобто, знаєте, ця карта називається «зробити ноги», втікти. В цивільній формі буде легше втікати. Вони бояться, вони тут хочуть зробити, щоб все це виглядало максимально мирно, щоб, можливо, навіть і зброї на руках не було, щоб вони геть не були схожими на військових, тому що вони бояться. І тому що їм так легше буде йти з Олешок. Отак, отакі справи. Так, питання. ЗСУ розширили плацдарм в районі Кринок на лівобережжі Херсонщини. Це сталося, бо русняві підрозділи здали свої позиції. Деякі русняві підрозділи здали свої позиції. Питання, чи це так і що там у кацапів, чому здали свої позиції? Чому ж вони дозволили, не просто їх наші порозбивали позиції, а вони відступили з деяких позицій. Відступили. Давайте побачимо, може це хитрий хід якийсь. Чи це інформація дійсно вона відповідає? Так, дійсно, відповідає дійсності. А чому? Чому відступили? Віддалення, наказ.
Змінилася ситуація. Дивіться. Дійсно, карта зірка показує віддалення. Відступили, відійшли подалі. Такий був наказ. Ну, це як лідер, як керівник, який чимось це воно обґрунтовано, і тому що змінилася ситуація. Ситуація для кацапів в яку сторону змінилася? До речі, хто вивчає таро, дивіться, <laughs> ви ж помічаєте, як я останнім часом розжовую. Чому, як, до кожної карти ставлю запитання, поясняю, як воно, вмикайтеся, це вже йдуть вам уроки. На що змінилося? На краще для нас, а для них, зараз я вам скажу, щас для них, щас скажу. Розумієте, чому вивели? Тому що кажуть так, нам треба згуртувати десь якусь позицію для того, щоб потім атакувати, згуртуватися, щоб потім атакувати. Але я вам скажу, це не від добра для них, це для краще для нас. Аби у них було багато людей, вони могли тримати позиції свої там в кринках, біля кринок, так, і не чіпати ті підрозділи. Але ж вони їх вивели для того, щоб десь згуртуватися і провести якусь атаку. Розумієте, чи вдасться? Ну, намагаються шанс якийсь собі, чи вдасться. Ну, це не атака, це ще не атака. Вивели війська, щоб зберегти, щоб скупчитися для якоїсь майбутньої, ну, роботи. Тут немає атаки, тут згуртуватися для майбутнього. Не, це не найближчим часом. Добре, як це для наших буде? Що наші будуть тим часом робити? Так, оцю карту всі побачили, так? А що треба, то й будуть робити. Що треба, то й будуть робити. Почекають ще трошечки. Не буду тут нічого казати. Не буду, просто не буду. Так, але дійсно, якщо ви думаєте, що на лівобережжі нічого не відбувається, даремно. Відбувається ще як відбувається. О, тепер цікаво, тут я собі виписала. Так, є такий собі телеграм-канал «Сіра зона». Я вам частенько казала, що, ну, для того, щоб ну, бути в курсі, ну і взагалі мені цікаво іноді перечитувати русняві телеграм-канали, що вони там пишуть, бо там же ж воєнкори пишуть, так? Ну ось в телеграм-каналі «Сіра зона» пацюки виють, що Зеленському презентували аналог ланцету. Слухайте уважно, презентували Зеленському аналог ланцету. Далі цитую мовою оригіналу. Для нас это неприятная новость. Чуєте, що кацапи кажуть? Пишуть в своїх телеграм-каналах. Для нас это неприятная новость. Тем более, что это далеко не презентация. Тем более, что применение этого оружия было уже приблизительно 3-4 раза. Понятно, що кацапи знають, що це ніяка не презентація, така зброя вже є і декілька разів уже наші ЗСУ застосовували цю зброю. Питання далі кацапи виють. Как будем справляться?
Так как там, ну, как в этом аналоге, в паре работает дрон-ретранслятор, который ищет цели, отслеживает их, и там же встроены подавление РЭБ и система машинного зрения. Паника. Что будем делать? Уявляєте? Я, чесно кажучи, не знаю, що там презентували Зеленському, але на руснявих каналах отака паніка, що Україна отримує якісь зброї, і тепер виявляється, що у них немає чим збивати, тому що ця зброя, ну, бачите, скільки вона там має, і ретранслятор, і встроєні подавлення ребів, і система машинного зріння. Так, давайте запитаємо, чи дійсно у росіян з приводу цього ну, розстроїлася їхня нервова система? Чи дійсно так, новина? Новина про щось об'ємне, яка їм додає головної болі. Добре. Розуміють, що це буде війна. Добре, і ще що тут? Так, угу. Тяжко. Обмеження. Ну так, дійсно, зараз вони почули цю новину. От дивіться. Рицарь Кубків каже, так, почули новину. Новина про щось таке, ну, аналоговнєтне. Імператриця – це класне щось. Класне, ну, для нас класне, для них вони такої зброї у них нема. Те, що їх трохи якби зупиняє, ну вони так, поживемо, побачимо, поживемо, побачимо, це дев'ятка жезлів, отак от, бачите, виглядує за забору, вже каже, бачите, оця карта, от дивіться уважно. Я вам сказала, вірніше, русаки написали, що це ніяка не презентація, це оружие они вже применяли, ми вже його на собі іспитали. Дивіться перев'язану голову, бачите? Тобто це дійсно, уже люди отримали по дев'ятці жезлів якийсь негативний досвід. І тепер вони розуміють, що треба якось справлятися і треба винайти. Розуміють, що завдяки цієї зброї, яка буцімто тільки презентована, так, ми зможемо проводити більш масовані атаки. Але вони кажуть, ну ми типа справимося, так, нам буде важко, це непосильна для нас ноша, і нам неможливо їх збивати. Так, тобто наша задача була в чому? В частності, от у мене, що я запитала це питання, чи дійсно є така зброя, яка на сьогоднішній день дуже лякає кацапів, і вони дійсно не можуть справитися. Так, це дійсно так. Дивіться, обмеження, ми не можемо з цим справитися. Ми не знаємо, як це, ну, що зробити. Ми, звісно, зараз думаємо, вони ж теж не сидять на місці, вони розвиваються, вони там щось міркують, щось там строять на їхніх заводах, щось там планують. Тобто тут таке, це ще каже, можливо, це як буде проіграний бой, ну так не проіграшна війна ж. Тобто і на цей аналог ланцету ми теж знайдемо управу згодом, можливо, але зараз можливості немає. Тобто це дуже добре, слава Богу, це іще раз нам дає Не те, щоб можливість, а розуміння того, що нам не треба опускати руки. Не все так погано, як деякі пабліки розказують, що прям все вже конець світу. Ні, далеко не все. Так, те саме читаю і з приводу удару по складу у Джанкою. Цитую, знову ж таки, мовою оригіналу. Проблема в тому, оце ж ви всі знаєте, так, що в Джанкой прилетіло, там пошкодили їхні боєкомплекти, все злетіло на повітря, якась техніка постраждала, літаки, в общем, там конець світу, і пабліки нявчать. Хоча вони сказали, все збито і все нормально, далеко не нормально. Читаю, що вони пишуть. Проблема в том, что нужно обнаружить пуск тех ракет, которыми хохлы нас мочат. Слухайте уважно. Старые радары С-300 с этой задачей уже не справляются. Нужен С-400, а их у нас уже нет. Ви уявляєте, що вони пишуть? Где все это? Чуєте, як вони вищать? Мені це, знаєте, як нагадує? Шойгу, Герасимов, де патрони? Пам'ятаєте, як волав отой Пригожин, який десь ховається в Венесуелі? Чи вже кажуть, що він в Москві є? Не в Москві, а десь на Росії. Тобто, ось ви тільки вслухайтеся, це дійсно така паніка з приводу того, що в Джанкої все було розбито, і ось вони виють, що у нас нету высотных беспилотников, которые бы могли бы сделать разведку и нам доложить, що в нашу сторону летять ракети. Ну це піпець. А ще хтось мені каже, що окупанти збираються йти і знову окупувати Херсон. Ну що за бред, га? Вони хоч би там би зі своїм владналися. От і питання. Як зараз дійсно захищене росіянами передмістя Криму, ну це там є Армянськ, там отой Джанкой і сам півостров. Питаємо, що там відбувається? Як росіяни захищені, в якому стані у них оте ППО, як у них там справи, що там у них є і чого там у них нема. Так. Угу. Каже, навіщо ти це болтаєш? Ну, це росіяни. Дивіться, ну, передмістя Криму, оце, що там у нас Армянськ і Джанкой, да, це міста, які максимально наближені до Криму. І сам Крим вони вважають як свій дім, карта дому, там, де йде війна. І от ситуація наразі така дурна, і вони кажуть, та ми по своїй дурості, по своїй глупості, ми багато чого втратили. Тут, знаєте, як аж розмовляти про це не хочеться, тому що ситуація неприємна. Нам не дають те, що ми хочемо. У нас не вистачає. Ну, четвірка кубків – це карта депресивного стану, тобто нема чим хизуватися. Відбулися у них ну, дуже негативні зміни. То що я тут маю сказати вам? Дійсно, оці прильоти по Криму, які відбуваються останнім часом і про які кацапи пишуть, та все збіта. Це просто ви чуєте роботу ППО. Та ні. Все ж таки дуже багато Пошкоджено, виведено з ладу або взагалі розбите їхній захист. Саме те обладнання, яке захищає Крим. Не знаю, ППО це там чи що, оці їхні С-300, С-400, дійсно це є проблема. І вони це намагаються заховати. А ви скажете, ну так ти ж сама зачитала, вони про це пишуть. Слухайте, а чому це відбувається? Тому що вони дурні, у них сала в голові немає. От. І вони дуже надіються, що там десь, ну, кремльовські зорі, так, що їм дійсно надішлють якусь допомогу і що трошечки покращить ситуація. Тому що в плані захисту в Криму і перед самим Кримом оці населені пункти, вони майже не захищені. Слава ЗСУ! Чи отримують вони захист на Крим? Отримують після дождичка в четверг, можливо, отримують, але на це треба час. Бачите, сімірка пентаклів – це карта Хатіко, я вам її називаю, це очікування. Ми чекаємо, чекаємо, можливо, хоч би до середини літа, можливо, хоч би до середини літа поліпшили стан з захистом півострова Крим. Так що все добре, все чудово відбувається. Далі, що тут в мене записано? Ага, ПАСЕ офіційно признала НПЗ росіян легітимною ціллю для України. Слава тобі, Господи. І сьогодні буде підписано пакет допомоги для України в США. Ну, давайте спитаємо. Чи дійсно сьогодні 19 квітня, у нас буде, а там же ж відбувається у них засідання, і чи сьогодні буде дійсно підписано пакет допомоги від США для України? Да. Господі, дивіться, дивіться, нарешті, нарешті сила пробудилася, труба зове, тому що далі вже все, далі вже немає куди чекати, далі вже нема коли включати дурника і розважуватися. Да, підпишуть. Оце очікування закінчилося. Опа, карти висипаються, дадуть нам щось, далекобійна зброя, тому що зірка здалеку. Здалеку, причому дадуть дуже добрий пакет. Тут, окрім грошей, і щось іще дадуть. Захист, захищатися будемо, щоб для справедливості. Ага, партнерство, бачите, включаєте, щоб захищатися. Все пішло під контролем. Тобто, дивіться, оту допомогу, яку нам довго не давали, мусолили, закривали, пакет буде підписаний, ми отримаємо колосальну допомогу від тієї Америки. Проснулися, слава тобі, Господи. А тут іще питання було. А у відповідь на це, чи зможе Путін зробити щось, якусь пакость? Да, він же ж лютує. Відповідь на це. Чого? Чого очікувати від Путіна, коли він уже буде чути і розуміти, що Україна отримала? Що зробить Путін? Що зробить Путін? Чого від нього очікувати?
Ну, знаєте, завжди для мене самим страшним є ядерний вибух. Ну, ми всі це розуміємо, так? Ну, наразі тут я вибуха не бачу. Диявол є. Що буде? Знаєте, що я вам скажу, що буде? Щас, чи я? Угу. Ну, дивіться, що буде. Чогось того, чого він не робив раніше, не буде. Але дуже будуть багато обстрілів тепер уже саме по цивільним. Цивільним і по дітям. Це, знаєте, це як, ну, завдати болю по самому болючому, по самому такому, ну, як то кажуть, удар нижче пояса. Диявол — це буде нанесені, дивіться, бачите, тут дитина, імператриця, ну, паж, дурінь, сім'я. Що він буде робити? Він буде гадити не по військовим об'єктам, це вже однозначно, а цілеспрямовано, от просто цілеспрямовано по дитячим якимось закладам, по житловим будинкам багатоповерховим, ну, для того, щоб наказати, розумієте, це така помста буде. От в цьому буде помста. Це не ядерний вибух, це саме прильоти, війна, і диявол показує саме от по цивільним. Це буде боляче. Тому дуже прошу, не нехтуйте, особливо це починається кінець квітня і травень, бо там же ж, пам'ятаєте, до 9 травня там іще Путіну якусь жертву треба принести. Я вас дуже прошу. У великих містах Дніпро, Харків, Київ, Одеса. Я вас дуже прошу, Запоріжжя, Кривий Ріг. Коли лунають тривога, будь ласка, не нехтуйте. Все зробіть для того, щоб зберегти своє життя, тому що, ну, ось воно буде скаженіти. Але це не ядерний вибух. Ядерного вибуху на території України не буде, я вам про це казала і надалі казатиму. Обстріли масовані, криваві ще будуть, жертва потрібна. І зараз я хочу уділити увагу маленькому населеному пункту. Розглядають безліч маленьких пунктів, і великих, і маленьких, але я жодного разу не почула, і сама цього не робила, в розкладі про такий населений пункт Каїри. Є таке в Херсонській області, окупований населений пункт, то зараз люди питають, вони дуже бояться, яким чином. Я розумію, що всі бояться, як буде відбуватися деокупація. Ну ось, зараз я гляну Каїри. Ви ж розумієте, ну неможливо все продивитися. Так, Каїри. Що там на сьогоднішній день? Ну, кожен займається своєю роботою. Ті люди, які там живуть, виконують свою роботу, готуються, там з огородами возяться, кацапи своїми справами займаються. Тобто, ну, кожен виконує свою роботу на сьогоднішній день. Добре. Так, яким чином... А, ні, питання. Чи стануть Каїри під український прапор? Чи стануть Каїри під український прапор?
Однозначно. Однозначно, ви бачите карти зірка. Так, ну це та надія, яку ми плекаємо, але це буде відбуватися завдяки якоїсь повної сили. І тут пентаклі – це земля, тобто так, да. Каїри стануть під український прапор, це однозначно, і будемо думати, що це буде відбуватися в той момент. Бачите, ось він, виноград є на картинці, виноград, тобто це однозначно тепла пора року, коли буде виноград, ближче до осені, можливо, серпень. Можливо, і раніше ви скажете, та ти ж казала в початку літа. Слухайте, це таро. Конкретний час не кажуть. Кажуть, що коли буде тепло. Мені йде інформація, виноград висить і звільняють Каїри. Добре. Яким чином? Яким чином? А ну ще. Дивіться, я не можу сказати, що тут прям будуть вас бомбить, що прям аж кінець світа буде в тих Каїрах. Ні. Ну, звісно, оскільки йде війна, бачите, туз мечів тут є, тобто якісь військові будуть, але вони не будуть дуже великими. Але хочу вам сказати, оці потвори, коли вони будуть виходити, по-перше, можливо, те, що заміновано, по-друге, буде вивезено все і пошкоджено все, що тільки можна. Ну, це я завжди кажу. Кожен населений пункт, який покидають кацапи, він буде без води, без світла. Можливо, і зараз у вас таке відбувається, бо тут мені показано обмеження. Люди не можуть користуватися світло, інтернет, вода, що у вас там, оці комунікації, вони у вас будуть якби недоступні. Але я не можу сказати, що цей населений пункт прям будуть бомбити, стирати з лиця землі. Ні, трохи буде, але якісь обмеження існують. Добре, тоді таке запитання. Після деокупації, чи можливо буде жити в тих Каїрах? Чи можливо буде жити в тих Каїрах? Ну, а знаєте як? Так, можливо, звісно, село буде претерпати якісь зміни, карта трансформації є. Десь, звісно, будуть пошкоджені будинки, там, ну, вікна повилітають, ну, шифер погепає. Розумієте? Це таке буде. Але тут мені карти кажуть, це будуть, каже, зразу надана допомога. От одразу, тільки окупанти вийшли, і зразу сипеться допомога. Там допомагають ладнати будинки, там дахи, вікна, що там, допомога. Ну, в принципі, воно придатне буде для житла. Тут є карта помірності, придатне. Так, пройдуть військові, але придатне буде. Я не бачу, щоб це було, знаєте, як спустошений населений пункт, як, не приведи Господь, Бахмут там чи Авдіївка. Ні, жити можна буде. До чого готуватися жителям Каїрі? В своєму домі. Що буде в своєму домі? Демон. Ну, тобто, про що йдеться? Будуть лютувати, тому що звільнення буде. Розумієте? Тихого, спокійного життя не буде для кацапів. Буде звільнення. До чого готуватися? Ну, після демона буде радісна зустріч і буде такий момент, коли людям буде привід підняти келихи. Ну, зрозуміло чого, тому що буде звільнення. До чого готуватися? Ну, війна продовжується.
Звільнення населеного пункту буде. Не скажу, що воно буде прям зітруть з лиця землі той населений пункт. Пошкодження будуть часткові десь, допомогу ви будете отримувати тут же, негайно допомогу, і населений пункт буде, в принципі, придатний для житла. І готуйтесь до певних обмежень: світло, вода, інтернет, газ, якщо у вас там є. Оце таке. Добре, дякую вам на сьогодні. Тримайтеся всі разом, все не так вже й страшно, все не так вже й погано, як там кажуть. Сійте інформацію, просійте її. Насправді дуже багато каналів, які проплачені і які нам вкидують, втирають таку інформацію, яка погано у нас приживається. То й гоніть то від себе. Тримаємося разом. До побачення. Дякую всім.